Я пішла до Петя, каже, от у мене Андрій накапав. Да, і вона вчора помила голову. Постирала. Ну, голову. Я як голову мити, вона зрізати. Як уже а як руки поборете, він заберіть. Я А я я я так перед тим я так накапалася. Я, я, я мені щось така я я телефон я не на мого мастер брата напали, він вона що палили. Вона каже, ну як, ми через сітку, знаєш, що так Коля через. А да, вона він не встиг утекти. Вони двоє, вона каже, ми ті через сітку його підбили, він в сарай зайшов. У мене до сараю я зайшла не можу, я зайшла до мастера, мастер каже, він а вийшов прийти не мог. Пітька прийшов, каже, давайте я зайду, давайте попробуйте зайшов. Він не взагалі не піде. Ну, кажу, якщо живий, то вийде, прийде. Коли десь, мабуть, через дві годи, я не зачинив двері. Такої зайшов сюди, не закрили, закрили одразу. Рану ніде не було. Ну, верхніх ран не було. Вони йому гризли, жорстко. Да, ран, ні, ран не було. Серце закрило. І не знаю,
Прибираю, да? От мені вже й казати нічого не треба, потихеньку всі затихають.
Льоша дуже гарний.
Доброго дня всім! Друзі, ми будемо починати наше зібрання, тому проходьте ближче.
Як завжди, ми починаємо його з того, що молимося за наших діток. Це важливий момент, і добре, що ви приходите вчасно. Адже і в цьому такому невеличкому акті ми демонструємо, що для нас це важливо, важливе наше наступне покоління, ми переживаємо за діток. Тому просимо Господа, щоб Він впливав на їхнє життя, в тому числі через той маленький час, який ми маємо з ними разом. Тому давайте помолимося. Наш Господь, ми вдячні Тобі за те, що Ти приводиш нове життя в цей світ, за те, що ми якось причасні до цього процесу, можемо бачити це, радіти цьому, Господі. Дякуємо Тобі за честь, привілей долучатися до того, щоб підтримувати, навчати діток, Господи. І ми просимо зараз, Ти благослови їхній час разом, благослови вчителів терпінням, мудрістю, благослови діток розуміти все те, про що говориться, Господи. Нехай це буде дійсно радісний та веселий час, а також корисний для них. Про це молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. О, і Маша тут.
Вітаємо всіх, церква. Це чудовий час бути разом. Ем, я б хотіла прочитати деякі вірші з книги Ісаї. Це другий розділ, просто в світлі всіх новин. Ем, коли я це читала, я просто ну, хотіла поділитися з вами, що поникнуть горді погляди людини, і буде